Тут завжди панує дитячий сміх, гучно та весело. У Зіньківській громаді проживає родина Копиць. Ольга та її чоловік Володимир мають дитячий будинок сімейного типу. Вони переконують, хоч діти один одному не рідні, проте завжди у родині панує підтримка. З 2006-го Ольга та Володимир виховали 23 дитини. Нині їх восьмеро. Найменший ходить у другий клас, найстарший – 17 років.
У нас проблем немає. Ну, як діти завжди. Щось там десь не поділили, щось там подулися трохи, посперечалися. Ну, як таких проблем не було за всі майже роки, щоб якісь такі роздори були, що хтось... Ну, вони спілкуються всі, всі називають братами, сестрами.
В Полтавському районі багато будинків сімейного типу та прийомних сімей. Тому на початку літа, щоб порадувати дітей, їх відвідали благодійники. Дітям вручили подарунки від Полтавської районної військової адміністрації, компанії «Хоумнет» та органів місцевого самоврядування. Це побутова техніка, спортивний інвентар, ігри, солодощі – все підібрали відповідно до потреб кожної сім'ї.
Своїх підопічних стараємось завжди під свята провідувати. Разом з нашими партнерами HomeNet сьогодні завітаємо до трьох родин, подарувати подарунки і, скажімо так, подивитися, в яких умовах проживають. Скажімо так, функція також контролю обов'язково.
Діти – це наша перспектива, і тому ми з радістю долучаємося до таких ініціатив та сподіваємося, що не тільки ми, а взагалі в цілому бізнес буде допомагати і буде хоч на трішечки, да, робити те, щоб ці діти стали щасливими не тільки в один момент, але в цілому кожного дня.
Ми дуже щиро вдячні цим батькам, які взяли таку ношу на себе. Але це не ноша, вони щасливі з цими дітками, вони почувають себе хорошо, діти веселі. Нам дуже приємно, що в нас є такі сім'ї.
У цій же громаді проживає родина Бутакових. Тетяна із своїм чоловіком виховали вже 13 діток. Згадує, працювала у школі, у них там з'явилися діти, які проживали у дитячому будинку сімейного типу. Тому невдовзі вирішили теж прихистити до себе дітвору.
Я живу цими дітками. Вони дали нам наснагу на все. Я молодію разом із ними. Дуже багато можна розказати про всіх. У нас, наприклад, були хлопчики, перші 5 хлопчиків. Ну, це було неймовірно, тому що все було нове, було й важко. Важко було притиратися характерами, але нічого я поганого не можу сказати.
А ось Наталія Пазинич – прийомна мати, вона має четверо дітей. Каже, таке бажання брати діток до себе з'явилося у 2013 році.
Подивилася на другі сім'ї, що влаштовували дітей, подумала, що я маю можливість таку, і поговорила з чоловіком, і ми дійшли згоди, що ми можемо це зробити. Тоді на той момент мені було 35 років.
17-річна Вероніка вже дивиться подарунки, які принесли благодійники.
Печення. Пряник такий гарний. Солодощі ще желейки.
Нагадаємо, на території Полтавського району та Полтави функціонує 18 дитячих будинків сімейного типу, 46 прийомних дітей та 8 патронатних сімей.